Що робити, якщо у тебе лише один вихідний, а дуже хочеться побувати в карпатській осені, побродити карпатськими лісами, помилуватись на гори, які переливаються всіми барвами жовтого з якоїсь верховини, побродити біля водоспадів, зайти в якусь печеру та й просто випити кави, милуючись красивими карпатськими краєвидами. Чи це реально, ми вирішили перевірити. Мене звати Інна Dudnik, і це мій канал про мандрівки, цікаві локації, пригоди і дороги. Підписуйтесь, у нас тут цікаво. Тож ми вирішили на один день поїхати в Карпати, піймати там золоту осінь. Для того вирішили вирушити е, в село Шешори на Гуцульщині. Це Косівський район. Село Шешори знаходиться на висоті шістсот метрів над рівнем моря і тягнеться аж на дев'ять кілометрів уздовж гірської річки Пістинки, яка, власне, і утворює той каскад водоспадів, про який багато хто чув. Е, село взяло свою назву від слова «шори», тому що передгір'я, е, в якому розташовано село, нагадує шори коня, е, і від того, власне, і отримало свою назву. Село вважається курортною зоною, через те в ньому дуже багато туристів в будь-які сезони, особливо влітку. І там ще є бугельний витяг на вісімсот метрів, тобто є ще горнолижні траси, тобто взимку теж є чим зайнятися. Славиться Шешори в першу чергу своїми водоспадами, шешорськими або, як їх ще називають, сріблястими. Зазвичай знають про великі та малі гуки, але мало хто знає, що там аж сім водоспадів. І місцеві мешканці кажуть, що якщо ти побував на всіх сімо-, сімох водоспадах, то можна загадувати бажання, воно неодмінно здійсниться. Е, мало хто з туристів знає, що великі і маленькі гуки є правий і лівий. Також там є водоспади е, Барани, водоспад під кладкою та Генеральський водоспад. Всі вони знаходяться на території села, недалечко один від одного, їх локації можна подивитись в Google Maps. Ну, а найвідоміші це, звичайно, великі та маленькі гуки, які отримали свою назву від, власне, звуку, з яким падає вода з водоспаду. Е, Великий гук має висоту п'ять метрів і площу е, аж пів гектара. Це дуже красива кам'яниста місцевість, поруч є санаторії, є здравниці і там є мінеральні джерела, тобто територія використовується в якості лікувальної зони. Кажуть, що ця мінеральна вода лікує захворювання кишкового тракту, серцеві та судинні захворювання і навіть захворювання ментальні порушення. Не знаю, правда це чи ні, але водоспади справді дуже красиві. В вихідні там завжди багатолюдно, але можна е, знайти і місця, де можна усамітнитись. Неймовірно красиві а, кам'яні такі береги, які утворюють невеличкі каньйони, і восени там дуже гарно, ви бачите, що існує просто мільйон відтінків жовтого, які падають на мільйон відтінків сірого <laughs> на камені, утворюючи дуже красиві е, пейзажі і, е, власне, там є чим помилуватись. Водоспади називають сріблястими через те, що коли вода падає, летять маленькі такі бризки, і вони таки створюють ефект сріблястої води. Також поруч з Шешорами є печера. Про печеру е, треба поговорити окремо, тому що з неї починається екологічна стежка, яка називається е, до, е, до, на Росохату. Е, вона піднімається на полонину, і це ідеальнісінький маршрут для того, щоб вирушити кудись з дитиною маленькою, якщо ви хочете піти в гори, але не хочете до гори йти там п'ять кілометрів пішки і е, різко набирати висоту, і хочете щось зробити так не дуже далеко, то це ідеальний варіант, тому що довжина стежки всього вісімсот шістдесят метрів, і вона має такий плавний набор висоти, проходить по старовинному лісу, який, в якому ростуть столітні буки та смерік, смереки, а восени він особливо прекрасний. Ми знайшли дуже багато видів рідкісних рослин. З нами була жіночка, яка працює в сфері ботаніки, і вона нам показувала ці рослини, рідкісна папороть. На водоспади, власне, приїжджають автобуси туристів, і це великі та маленькі гуки, а менш відомі водоспади, вони малолюдні, і там можна знайти завжди місця для того, щоб побути наодинці з природою. Намилувавшись на водоспади, ми вирішили випити кави та перекусити в дуже красивій, красивій кав'ярні, яка е, відкриває фантастичний краєвид безпосередньо на річку. Це справді дуже красиве місце, поруч є база відпочинку, якийсь сувенірний риночок. Ціни досить демократичні, як для курортного містечка, і набагато нижчі, ніж е, на курорті Буковель. І ось, власне, далі ми пішли мандрувати Шешорами для того, щоб відвідати печеру Довбуша, а також піднятися на полонину Росохата по тій самій екологічній стежці, про яку я вам, власне, казала. Село дуже мальовниче, в ньому зберіглась гуцульська аутентика, і там дуже багато є худоби, дуже багато старовинних якихось з безліччю деталей, якихось будиночків. Дуже цікаве село, де дуже приємно пройтись безпосередньо по самому селищу. Ось, власне, початок стежки екологічної, яка піднімається на полонину і до печери. Пройти треба трошки по, е, гірсь, по такому гірському, по гірсь, кам'янистому схилу. Е, Восени це не просто, тому що тече вода і падає листя, від того е, поверхня стає дуже слизькою. Тому якщо ми йдемо з малими дітьми, то треба дивитися за тим, щоб взуття було не слизьке, інакше ви просто не зможете піднятися. А власне від печери теж текуть такі потоки і утворюють невеличкі водоспади. До печери завжди є якась кількість туристів, наодинці ви там не залишитесь. Ця печера рукотворна і кажуть, що вона була створена в сімсотому році до нашої ери.
Печера Довбуша також має назву Дажбожа печера, і це її історична назва. Вона висічена е, родом племені карпів, як кажуть науковці. Е, вона має довжину двадцять сім метрів. Це тунель, який спрямований на е, південний схід, і дванадцятиметровий коридор, який закінчується розширеннями двома. Е, ну і, власне кажуть, що наші пращури там жили, полювали, там були воїни, там були якісь їх скарби збережені і, власне, якийсь побут, який науковці можуть спостерігати і донині. Печера, нагадаю, рукотворна, і вона була відкрита для туристів в дев'яностих роках. Ну і, звісно, за карпатською легендою в цій печері переховувався Олекса Довбуш в тисяча сімсот тридцять восьмому — сорок п'ятому роках, коли вів свою повстанську війну. Ну, а, власне, хто часто буває в Карпатах, той знає, що в Карпатах дуже багато всього Довбуша. Там є і печери Довбуша, і камні Довбуша, і стежки Довбуша, і якісь схи-, схили Довбуша, і струмки Довбуша, оскільки цей герой дуже полюбляється, е, гуцулами і дуже вони його шанують. Сама печера досить вузенька, ширина проходів півтора метри, але висота два-чотири метри. Тобто це не ті печери, де треба лазити, де є ризик якийсь застрягнути. Печера просто відкрита для відвідування, вона відкрита з початку дев'яностих років, і туди можна потрапити досить легко, прямуючи на полонину Росохата. Не просто так почали робити якусь печеру, тобто там було якесь уже заглиблення, яке просто розширювали, таким чином печера стала відносно жилою, але, звичайно, що це почалось з природньої печери. Ну і, власне, в тому, в тому тунелі є джерело води, яке, швидше за все, використовувалося стародавніми мешканцями печери, ну і донині воно існує. Ну і, власне, намилувавшись водоспадами, походивши по печері і погулявши по Карпатському лісу, ми піднялись на полонину Росохата. На полонину привела екостежка, яка починається з головної дороги села Шешори, і вона проходить по території Національного природного парку Гуцульщина. Е, іде через, як я вже казала, досить старі ліси букові, вони е, цінні вже самі по собі, тому що дерева досить старі. І також там можна зустріти е, дуже багато тварин, якщо вам пощастить там е, опинитись зранку або ввечері. Вдень, звісно, дуже багато туристів, тому е, дикі тварини відходять від екостежок або <laughs> такого трафіку туристичного. Полонина взяла назву від Росохи, е, вона має таке роздвоєння, через це, власне, і схожа, і отримала через схожість таку назву. На полонині діюча калиба і період випасу худоби, це період, коли з весни по пізню осінь, там можна поспілкуватися з пастухами, отримати якісь знання, купити сиру та й просто відпочити. Це абсолютно діюча полонина, де є, збереглась така гуцульська аутентика. Ну і там, звіс-, звичайно, неймовірні краєвиди Карпат. А нам ще пощастило тим, що ми застали той стан, як коли карпатські ліси змінюють колір, і вони отримують таке дуже красиве янтарне забарвлення з відливом червоного, десь з зеленуватими такими тінями. Ну, Боже, це дуже красиво, це справді варте того, щоб піднятись. Ну і знову ж таки повторюю, що підйом на полонину Росохата досить легкий. Це ідеальний маршрут для новачків, які не мають досвіду в гірських виходах. Тобто це висота, але незначна, і вона там сімсот з чимось метрів має, тобто це не, не та висота, де можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям. Е, і, власне, сама стежка йде не дуже далеко, тобто всього вісімсот метрів. Е, це легкий маршрут для новачків або для походів з дітьми. Ось, ну і щодо краєвидів, ви бачите, що це абсолютно фантастичні шешорські ліси, е, абсолютно фантастична така покутська, буковинська, е, гірська гряда, Кар-, гір-, Карпати, які мають букові насадження, дуже красиві лісові. Е, варто було сюди піднятись і намилуватись цією красою. Нагадаю, що все це ми встигли за один день, тобто ми приїхали з Тернопільської області, з Чорткова до Шешор, а, побували на водоспадах, не кваплячись, погуляли, зайшли, випили кави, помилувались красивими краєвидами, відвідали печеру Довбуша, трошки погуляли по селу Шешори і, власне, піднялись на полонину. Ось така мандрівка на один день. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коментарях, чи були ви в Шешорах і чи колись бачили золоту осінь в Карпатах.
Ось такі карпатські канікули. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. У нас тут ще буде дуже багато всього цікавого і корисного.